Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ці 40 днів, які закінчуються наступної середи, всі були перейняті переживанням всеосяжного світла Христового Воскресіння. Нині все наповнилося сяйвом, слухали ми в цей час спів Великоднього канону. І самі ніби відчували, як це сяйво Божої присутності осяває все довкола. І ось наближається День Вознесіння Господнього. І Він допомагає нам відчути свою самотність, самотність у боротьбі з гріхом. Було б дуже наївним припускати, що Господь, подолавши гріх, вчинив це в той спосіб, що відтепер ми стали неприступними для гріха. Ні, на жаль, а може й на щастя, ні. Кожен із нас самотужки може вибороти собі право на вічність, протистоячи спокусам, долаючи гріх. Христос дав нам силу для цього, і найбільшою силою є зброя тієї всеосяжної правди, яка своїм світлом допомагає нам рельєфніше бачити довколишній світ. Христос дає нам це світло в Євангелії, тому постійно присутньому у нас, у наших серцях сяйві, яке допомагає бачити навіть серед тієї темної ночі, на яку не раз ми перетворюємо наше життя, заблукавши в ньому. Нині все наповнилося сяйвом, сяйвом, яке допомагає нам відчути велич дороги, яка відкривається перед нами. Але водночас це сяйво, коли спадає після присмерку ранньої весни, показує і ті вибоїни, які перешкоджають нам у нашій дорозі, і ті перешкоди, які раптом виникли після зимових ожеледей, показують нам, як непросто нам іти вперед.
Христос довіряє нам іти цим шляхом. Він готовий допомогти нам. Він зціляє нас від сліпоти, духовної сліпоти, яка настає, коли у людині зміщуються виміри добра, справедливості, правди, коли вона починає дивитися на світ суб'єктивно, підлаштовуючи цей довколишній світ під її власне поле уявлень. І так сталося і з фарисеями. До них також не прямо приходить Христос, бо сліпий, викликаний до фарисеїв, був свого роду апостолом Євангелія, посланцем, який мав на власному прикладі показати присутність того, у прихід кого ті самі фарисеї вірили і про кого сповіщали. А вони не помітили, відкинули, бо Христос такий, який Він є, не вкладався у їхній вимір, у ті уявлення, які вони самі штучно витворили на основі суб'єктивного прочитання Євангелія. Чи не буває і з нами так, що й ми самі, приймаючи звістку про спасіння, приймаючи звістку про найбільше із чуд, незрівнянно більше за зцілення сліпого зроду, про Воскресіння Христове, ми не приймаємо цієї звістки до нашого серця і продовжуємо жити так, як жили. І навіть приходячи у церкву, ми не вельми змінюємося. Кожен із нас хотів би бачити людей, які приходять до церкви, автоматично звільненими від гріха, спільнотою святих і бездоганних людей. Але, на жаль, а може й справді і тут, на щастя, ми зовсім не стаємо автоматично святими, коли навертаємося, приймаємо хрещення, коли навіть сповідаємося і причащаємося. Христос кличе нас до святості. Він відкриває перед нами цей шанс. Він готовий вчинити із нас спільноту святих. Але і тут, як у випадку з нашими праотцями, Він нам самим дуже делікатно, справді по-батьківському залишає вирішувати, то хочемо ми чи не хочемо цього. Якщо ні, що ж, Він не буде ламати нашої волі. Ми хочемо, навіть перебуваючи у церкві, обмовляти інших, ненавидіти, плести інтриги. Що ж, це наш вибір, це наша воля. Ми хочемо, називаючись православними, брати участь у політичних проєктах, поширювати ідеї нової імперії, замість того, щоб кликати до спасіння. І це теж наш вибір, вибір темряви. Вибір, який ми робимо, як ті фарисеї, які відкидають сповіщене ним слово спасіння, знак спасіння, яким став сліпий, перетворений на видющого. Добровільна духовна сліпота – це і є наше покарання за відкидання Христа, небажання дивитися на світ, осяяний Христовою присутністю, бажання замкнутися в собі в штучно створеному фальшивому світі – це хвороба сучасного людства. І про це говорив Христос, попереджаючи своїх учнів перед своїм відходом. Світ осяється проповіддю Євангелія, але як же мало людей, які почують цю проповідь і повірять у неї. Це для нас усіх застереження. Ми переходимо наступного четверга до нового періоду церковного року, періоду, позначеного співпереживанням разом із Христовими апостолами розлуки із Христом, тієї десятиденної розлуки, яка відділяє Його Вознесіння на небо від нової зустрічі, зустрічі через посланого за молитвою Христа Святого Духа, посланого від Отця до Церкви, а отже до кожного з нас. Ця благодать Святого Духа і стає тим світлом, яке осяває темряву не тільки довкола нас, а й значно буває густішу всередині нас самих. І сьогодні, даючи нам нагоду обміркувати випадок із зціленням сліпого, церква пропонує нам вибрати, чи готові ми прийняти це світло, осяяти ним своє життя, чи готові ми разом із Христом за Його допомогою боротися з нашим гріхом, чи ми відкидаємо Його допомогу і воліємо залишитися в тій темній безнадії гріха, з якої немає виходу. Хай же сьогоднішнє читання допоможе нам відчути всепереможність світла і нам, сліпим духовно, потягтися до того, хто готовий прийти до нас і накласти цілюще грязиво Євангелія на очі кожного з нас. Амінь. Христос воскрес!